І так, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішня тема відео буде компресійний фітинг. Компресійний фітинг – це така штука капронова, пластмасова, яка дозволяє з пластикової труби якогось діаметру вам потрібного зробити систему водопостачання. Ну, скажімо так, не для питної води, хоча можна і для питної води, але от я, наприклад, робив полив в огороді. У мене частина городу зроблена автоматичним поливом. Це коли отака труба 32 закопана в землю, повністю контура на газонах зроблені, і оприскувачі теж знаходяться в землі, і вони в автоматичному режимі піднімаються і поливають газон. Значить, вся система зарита повністю під землю. Ці фітінги дозволяють працювати без доступу до них. Тобто, коли він нормально з'єднаний, зобраний, він не тече, він герметичний, він дуже довго працює, якщо не вічний. От, тому дозволяє робити отакі системи. Тобто, мій полив закопаний на глибину десь 40-50 см. Звісно, що я його не обслуговую, туди я не лізу, ну, тільки зовні форсунки інколи чищу. От, тому тема піде про компресійний фітинг. Як його правильно посадити на трубу, як він встроєний, щоб користувач мав уявлення, як це працює, тоді <clears throat> великий шанс, що людина з'єднає це все без помилок. Бо я бачив варіанти різні. Ну, зараз тема не про те, але <clears throat> були варіанти, коли людина не могла вставити трубку, виймала оцю резинку, викидала, а коли фітинг тече от сюди, на цю різьбу намотувала фумленту. Коротше, дурдом повний. Давайте покажу, як це працює. Значить, на прикладі 32-ї труби покажу, бо він у мене є, цей обрізок, то на ньому буду показувати. Значить, фітінги бувають різні. Оце звичайний кутник. Він має кут 90 градусів. Тобто, якщо вам треба десь повернути трубу на 90 градусів, причому дуже різко повернути, то ви вставляєте отакий фітинг. Якщо, наприклад, у мене в газоні контур дозволяє бути загнутий за рахунок труби, то в кутах такі штуки не стоять. Значить, це звичайний трійник. Наприклад, 32 труба 32, і звідси теж 32 виходить. Тобто, якщо нам треба зробити врізку і відгалудження кудись в сторону водопроводу, ставиться отакий трійник. Трійники бувають різні. Я використовую, у мене в одному місці є, коли магістральна труба 50, отак проходить тут 50, тут 50, тут 32. Це звичайний 32, 32, 32.
Оці фітинги можна назвати кінцевими, тому що вони мають з однієї сторони, собственно, це і є компресійний фітінг для капронової труби, для цієї, а зі зворотньої сторони тут різьба. От, наприклад, тут внутрішня різьба 1 дюйм. Тут ми маємо зовнішню різьбу 1 дюйм. Ось дивіться, один в один вкручується. Якщо їх отак з'єднати, то можна зробити, скажімо так, з'єднувач двох кусків труби. Сюди зайшла 32, сюди зайшла 32. Але це не раціонально використовувати такі фокуси, бо, по-перше, різьбу між двома фітингами, цю і цю, треба ущільнювати фумлентою або ниткою тангіт, або паклею, хто що вміє робити. Є такі фітинги, от ось він, наприклад, дивіться, це під 40-ву трубу. Це просто з'єднувач. Коли у вас труба має розріз, або ви використовуєте два куски, зрощуєте, або просто розрізали щось тут працювало, якийсь, наприклад, стояв отакий розгалужувач, потім він вам, скажімо так, не треба, то ви ставите отаку перемичку, яка просто з'єднує два куски. Також є, <clears throat> зараз не покажу, немає у мене з собою фітинги отакі, які мають, наприклад, магістраль, а сюди не відгалудження в сторону, а тут є різьба для кінцевого пристрою. Наприклад, кран стоїть. От у мене полів в городі, в тій частині, де відкритим способом іде водопровід, де огірки ростуть, помідори, все таке. 32 труба йде по поверхні, отакий стоїть фітінг, на ньому зверху кран, бистрозйом зверху стоїть, і можна в будь-який момент, якщо треба під'єднатись, там, набрати води чи підключити шланг для полива, чи ще щось. Значить, як влаштований фітинг? Давайте покажу на прикладі цього. Це у нас Unidelta, скажімо так, це Mercedes серед компресійних фітингів. Я так розумію, що він італієць. Це родоначальник, я чомусь так думаю, що це родоначальник всієї цієї музики, бо до нього не було нічого іншого. Значить, оцей ще це ж теж непоганий. Це фірма називається, зараз скажу. Оце Unidelta, тут можна прочитати надпис на ньому. Ось, отут Unidelta написано. Цей у нас Irritec або щось таке. Але в нас в продажі їх немає. От я у нас в Києві я їх не бачив. В мене він є, тому що коли я робив перший раз полів, у мене фірма, яка газон робила мені, перший мій газон, то вони використовували ці фітинги. Вони за якістю, я думаю, що десь вони приблизно ці і ці однакові.
Оцей, наприклад, фітінг, це повна копія Unidelta. Дивіться, вони навіть за формою однакові, бачите, накрутки, але трошки-трошки відрізняються кольором. Unidelta має фірмовий колір такий блідо-голубий, а цей такий трошки якби в зелений входить, синій чи в сірий. От, да, він синій, скоріше в сірий колір. Це виробник Україна. Як їх відрізнити, тут немає надпису Unidelta. За якістю роботи цей не гірше. Він трошки дешевший за італійця, але працює дуже достойно. І збирається легко, і працює достойно. Оцей можу рекомендувати. Це наш український виробник. Якщо я не помиляюся, це робить Дніпропетровськ. Так, це два теж Юнідельти, які я хотів показати. Щас, мабуть, я його там залишив. А, оцей. Оце не знаю, хто виробник. Він за формою, бачите, трошки відрізняється від Юнідельти, він, ну, зовсім різний. Але в мене є поганий досвід роботи з ним, мені не сподобався. От ця фірма мені не сподобалась. З великим не робив, брав під трубу двадцяточку, там з'єднував. Ми ставили насос у зятя на дачі. Мені вони не сподобались. Тобто я не можу сказати, що я їми задоволений. От за Юнідельту кажу, да, це супер. Оцей український виробник, який нагадує повністю по формі Юнідельту, шикарний. Оцей теж шикарний, але він у нас не продається. Ну, не бачив я їх. А це не знаю. Це ми сусіду щось з'єднували, і він залишився в мене. Треба, до речі, йому його віддати, бо це не моє. От. Значить, влаштовані вони всі приблизно однакові. Давайте покажу на прикладі Юнідельти. Значить, дивіться. Зовнішня гайка, сепаратор, потім отаке кільце. Зараз я вийму, покажу. Отаке кільце і сама резинка. Значить, як він влаштований? Значить, для резинки є сідло своє, в яке лягає ця резинка. Далі вона провалитись не може. Давайте поки вийму. Ще глибше є ще одне сідло. Воно під цю трубу. Значить, це у нас 32 труба і фітінг під 32 розмір труби. Значить, трубу треба обрізати максимально перпендикулярно, рівно. Я для цього використовую звичайну ножовку по металу. Отак роблю різ. Потім для того, щоб вставляти трубу і не кряхтіть, я беру звичайний гострий ніж, можна це на кусок рапідної залізяки заточений. Можна використовувати оці ножі зі зламними змінними лезами, теж непогано працюють. Я просто банально, як на олівці, отак, знімаю фасочку. Тобто тут фасочка трошки знята.
Давайте покажу, як він збирається. Значить, з магазину, коли ви принесете, він у вас буде в зобраному вигляді. Значить, всередині стоїть резинка. Перевіряйте, щоб вона була, бо варіанти бувають різні. І оце кільце. Так. Так, на розріз труби одіваємо гайку. За нею береться сепаратор. Значить, у сепаратора, дивіться, одна сторона йде на конус, інша має плоский такий торець. І сепаратор розрізаний. Не лякайтесь, якщо побачите, він повинен бути розрізним. Він має отаку щілину. Значить, сепаратор одівається конусом до гайки, бо у гайки всередині є свій конус. Цей конус в цей, вони лягають один в один. Отак. Одівається отак сепаратор. Потім для того, щоб ви оцю трубу легко вставили в фітінг, значить, можна або плюнуть, наслинити, або взяти отак рідкого мила капельку, зробити її вологою і саму резинку теж пальцем цим же рідким милом я змастив саму резинку. Тепер отак рукою вперлися і до характерного щелчка. Щелчок — це ваша труба сіла на своє сідло. Резинка, виходить, одіта на трубу вашу одіта резинка, і сидить в своєму сідлі у цієї пластмасової частини. Потім руками сунути сепаратор до упора. І дивіться, за рахунок чого проходить ущільнення різьби. Значить, коли ви накручуєте цю гайку, цей сепаратор своїми зубчиками врізається в цю трубу, в вашу трубу, і її фіксує в положенні, він її не дає їй вилізти під тиском води. І чавить, цей сепаратор чавить на оце кільце, яке утримує резину, кільце резинове в своєму сідлі. Отак, закручуємо. Якщо сили в руках не вистачає, можна взяти такий є пластмасовий ключик сюди. Але я вам скажу, що я багато разів робив водопроводи, і ще своєму батьку робив в городі, потім собі переробляв, сусідам робив. То я ніколи ключем не користувався. Розумне зусилля руками дозволяє його закрутити. Все. Не вздумайте крутити попками, трубними ключами. По-перше, це пластмаса, по-друге, ну, нема сенсу робити такий натяг. Все. Значить, якщо ви оділи такий фітінг, то, скажімо так, нема різниці, як він сів на трубу. Наприклад, якщо ви одіваєте, наприклад, трійник, дивіться, зараз покажу.
Ось. Якщо ви одіваєте трійник, і він якось там став не так, наприклад, ви хотіли, щоб він вверх стояв, а він став отак, то вже навіть в з'єднаному стані це все отак легко крутиться, не лякайтесь, це все нормально можна провернути і зорієнтувати в потрібному місці, ну, в потрібному напрямку. Я думаю, що сварщики, електрозварювальники або ті, хто ацетиленом, газорізками варили раніше водопроводи, вони заплакали, коли оці фітінги появились в продажі. Я не представляю, якби зараз стало питання, от ми робили сусіду полів, у нього по городу ми розмотали 70 метрів отакої 32-ї труби. Щось понад два десятки отаких різних, ну різних трійників, отаких кінцевих частин, під крани, десь щось приблизно два десятки таких з'єднань. Ми це все зробили, ну хай 2 години на це пішло, ну хай 3. От, і я представляю, якщо б ми наняли з газорезкою людину, яка б варила, різала стальні труби, варила, різьби нарізала на кінцях, та тут дурдом повний. Не знаю, така штука — це просто винахід. Я знімаю капелюха і винахідникам оцих компресійних фітінгів я б пам'ятник поставив заживо. Отакий фітінг, це його пряме призначення, це насос. Наприклад, у любого насоса водяного вхід і вихід має дюймову різьбу. Значить, цю штуку вкручуєте в насос, ну, відповідно з фумлентою. І таким чином до насоса під'єднуєте пластикову трубу. Це просто кутник для поворота вашої магістралі. Це трійник, який дозволяє робити розгалуження системи. Якщо треба пряма магістраль іде 32 труба, ось у вас, сюди 32 зайшла, сюди вийшла, і сюди прийшла, чи звідси вийшла в інший бік, кудись треба, наприклад, водопровод подати до дерев або ще кудись. Варіації самі різні бувають. Якщо ви в магазині звернете увагу, то можна знайти, що хочеш. Є такі, наприклад, тут 40-ва труба, тут 25-та, або тут 50-та, тут 32-та, або тут, ось дивіться, 32, 32, а тут різьба на пів дюйма або на дюйм. Різьба може бути зовнішня, внутрішня, ну що хочеш є. Тобто під ваші задачі можна скласти з цих пластмасок Любої складності водопровід. Якщо когось лякає, що воно капронове, то скажу вам, в мене мій перший полів, ну, частина, я вже казав, закопана у мене під землею, там, де автополів, а друга частина лежить на поверхні, просто на поверхні. Значить, вона літом жарить в ній сонце, ну і зимою теж, і лежить вона на морозі. Нічого їй не зробилося. Ну, може, колір трошки оцей став блідніший, де сонце пече, то вони трошки вигоріли. Але він не лопнув, не зламався, все прекрасно працює. Ну, єдине, що на зиму я компресором видуваю воду з системи. Тобто на вхід під'єдную компресор з ресивером 20-літровим і поштовхом повітря, там 8 атмосфер я качаю, викидую воду з системи. А якщо так сталося, що ваша система зібрана не з одного типу фітінгів, а різні, наприклад, там є якісь у вас Юнідельта і є там декілька штук дніпропетровських, наприклад, оцих, не пам'ятаю, як вони називаються, тут можна прочитати, то слідкуйте уважно, коли ви щось перебираєте, перерозбираєте, перелаштовуєте, не міняйте місцями деталі. Значить, сепаратори не міняйте місцями і не міняйте також місцями оці накидні гайки. Вони ззовні дуже похожі, схожі, але навіть очима видно, що довжина різьби різна, шаг різний. Ну, сепаратори схожі, нічого не можу сказати. Але я б місцями їх не міняв. Ні, мабуть, от якраз сепаратор може стане, якщо конус такий самий. Але <clears throat> моя вам порада: не міняйте місцями. Слідіть, щоб вони не переплутувались. І ще одне, чуть не забув сказати. Коли змащуєте рідким милом сам шланг, трубу і резинку цю всередині, щоб ви не придумали, що це можна зробити машинним маслом або солідолом, або літолом. Так як ця система придумана для води, а не для бензину, то що оця деталь, що оця резина, що цей пластик, це не бензо, не маслостойка пластмаса. Тому я вам не раджу цим займатися. Використовуйте рідке мило, якщо лінь за ним йти, то плюнули, пальцем розмазали і помчали. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.